У міцні сорти пива додають спирт. Ну що, ти вже пив Арсенал міцний або Тетерів міцний? О, це просто клас. Але ну, по смаку чути, чути, що спиртом просто розбадяжили. Друзі, саме так спрощено виглядає цей міф, що нібито нетрадиційна міцність у пиві корпораціями та виробниками пива досягається виключно додаванням у нього чистого спирту. І вважають, що корпорації, прагнучи заробити якомога більше коштів, вони не зацікавлені у довготривалому процесі виробництва пива. В готове пиво доливають вже спирт і отримують ту міцність, яку ви бачите на етикетках. Але це безглуздо і це неможливо. Алкоголь у пиві утворюється завдяки процесу природного бродіння. І так, звичайні дріжджі можуть вибродити досить ну, там, незначну у порівнянні з міцними алкогольними напоями кількість алкоголю, після чого вони просто перестають робити свою роботу, тому що вони гинуть. Однак, по-перше, є спеціальні штами дріжджів, які дозволяють робити ось ці спеціальні міцні сорти пива. А, а також виробники можуть застосовувати таку процедуру, як виморожування.